Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Коротко про головне. Сфера надання адміністративних послуг критично важлива для мешканців громади і також для поповнення місцевого бюджету. Одним із кроків розширення даної сфери стало відкриття сервісного центру номер двадцять шість сорок п'ять у місті Надвірна. Про цю ж подію далі в сюжеті. У місті Надвірна на базі Державної податкової служби України відбулося відкриття нового територіального сервісу центру номер двадцять шість сорок п'ять у складі регіонального сервісного центру М В С у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях, що значно покращить ситуацію з комфортом та швидкістю в отриманні послуг мешканцями громади. Про це і більше розповідав Павло Яцина, начальник регіонального сервісного центру Г С Ц М В С у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях.
Є можливість відкрити сервісний центр в такому гарному оновленому приміщенні, за що великі щирі слова подяки як і нашим сусідам податкової інспекції, також меру міста та громаді за, скажімо, підтримки чиїх ми змогли відкритися в цьому сервісному центрі. Відкриття такого сервісного центру, воно в першу чергу є гарною подією для міста Надвірна, тому що ми зможемо якісно надавати послуги усім громадянам міста та прилеглих територій, які знаходяться поблизу. Це приміщення має ряд великих переваг порівняно з попереднім, оскільки тут забезпечені усі норми інклюзії, тому що всі ми розуміємо, що, на жаль, кількість осіб з інвалідністю в зв'язку з війною в нашій державі зростає, і ми мусимо дбати про якісний сервіс та надання послуг. Велика подяка, знову ж таки, за цю пророблену роботу, за те, що зроблений такий гарний якісний ремонт за рахунок коштів місцевих бюджетів, адже саме кошти місцевого бюджету за рахунок надання наших адміністративних послуг ми плануємо поповнювати в цьому чудовому місті.
Заступник голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Богдан Футерко та керівник обласної державної податкової служби Ірина Столярик звернули увагу на важливості даного відкриття, адже це посилить становище місця за рахунок того, що все потрібне для людини в одному приміщенні і нікуди далі не потрібно йти.
Моя стихія, ви знаєте, центр надання адміністративних послуг. Я вперше беру участь у відкритті саме сервісного центру. Але, на мою думку, і ЦНАПи, і сервісні центри, вони хоча б мають різні функціональні Різні функції, але вони вирішують дуже близькі задачі, а кінцева задача, основна мета у них, напевно, спільна – це зробити послуги державні і місцеві ближчими до мешканців громад і зробити їх якісними, людяними і швидкими. Тому таке відкриття, воно, безумовно, цю задачу вирішує. І перш за все хочу привітати вас, Зіновій Мирославович, з тим, що нарешті ваша ця довга мрія, до якої ви додали план дій, і вона стала ціллю, вона нарешті дійшла до такого відкриття. Пам'ятаю, що ще в двадцять першому році ми з вами вперше обговорювали, що в місті Надвірна повинен бути сервісний центр. Тепер вже постійний діючий сервісний центр в місті Надвірна буде працювати. Тому я вітаю вас, вітаю мешканців громади. Сподіваюся, що ви будете отримувати не тільки послуги, а ще й задоволення, спілкуючись з працівниками цього сервісного центру. І справді все буде швидко, якісно і людяно. Ну, це ми говоримо щодо ЦНАПів, але готові поділитися цими ідеями, практиками із сервісним центром ем ве ес.
Подія для Надвірної, я думаю, це є важлива. Зиновій Мирославович виношував цю ідею, мучив мене кожен день, але спільними зусиллями ми дійшли до того, що ми сьогодні маємо відкриття. Радіємо від того, що є наш центр обслуговування платників податків поруч, сервісний центр, тобто все в одному приміщенні. Я думаю, що ті послуги будуть надані якісно. Ну і плюс те, що місцева громада отримує додаткові бюджети до місцевих громад за рахунок надання якісних сервісних послуг. Вітаю вас всіх, бажаю гарного, якісного надання послуг жителям громади.
Голова районної ради Олександр Кеніс і перший заступник голови районної військової адміністрації Ростислав Стесько також висловили свої думки щодо відкриття та реалізації такого задуму.
Чергове в котрий раз Надвірна, місто Надвірна, відкриває прекрасний об'єкт, який в собі фактично е, є об'єктом один із районного, регіонального значення, такі як лікарня, такі як сервісні центри, такі як, е, ну, важко сказати. Тобто громада нашого району фактично з, чи то з Яблуниці, чи це з Ослав, чи це з е, Бидькова, чи Зеленої, вони тут можуть обслуговуватися, вони не мусять їхати у Франківськ і у Франківську стояти ті довгі черги, випрошувати ті талончики. Я знаю, яка це проблема. Це є прекрасно. Надвірна завжди була на, на передовій всіх хороших таких ідей. І хочу вам нагадати, що ще починаючи з п'ятнадцятого року, коли ми почали тут розвивати досить сильно ЦНАП, І надавали максимальну кількість послуг, які тільки можна було надати. Ми звернулися до вас, зустрічалися ми неодноразово. На той час ми десь зійшлися на тому, що приїжджав сюди автомобіль, пам'ятаєте, тут надавав послуги. Мобільний сервісний центр, спочатку там один день, потім два дні в тиждень. Ми до цього прагнули і йшли.
Ключова функція органів державної влади, як і виконавчих органів, органів місцевого самоврядування, це надання послуг громадянам. І, звичайно, ми завжди намагаємося працювати над тим, щоб ці послуги були якомога більше наближені до громадян і ці послуги надавалися якомога більш комфортно. Справді, затребуваність такого центру, про затребуваність свідчить хоча б це ж те, що за три місяці цього, вже цього року було проведено понад дві тисячі триста, якщо не помиляюсь, реєстраційних дій саме сервісним центром. Тобто ми розуміємо, наскільки величезний потік людей і наскільки велика потреба у створенні комфортних умов для праці і для обслуговування людей.
Також до слова було запрошено й ініціатора цього проекту Зіновія Андрійовича. Він своєю чергою розповів за сам процес, назвав його командною роботою, результатом якої завдячує обласному керівництву та депутатам Надвірнянської міської ради.
Це результат командної гри. Я пам'ятаю дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцятий рік, ще будучи народним депутатом, до мене зверталися жителі Надвірнянського району і питали, чому в Надвірні немає МРЕО. Ще по тоді, як говорили про те до п'ятнадцятого року, останнє місце роботи Надвірнянського МРЕО – це вулиця Майданська. І коли сталося те, що сталося, а це десятки звернень до Офісу президента, це десятки звернень до голови служби, це десятки телефонних дзвінків і думка, як це зреалізувати, як це зробити. Ми двадцять третього липня двадцять третього року відкрили сервісний центр у місті Надвірна. Звичайно, що аналітика, звичайно, що і сфера послуг, звичайно, що і надання адміністративних послуг, воно дало певний результат, поштовх в зв'язку з тим, що напрямок гірський, людей, які велику кількість витрачали часу на доїзд, на, на певні адміністративні послуги у Кос, у Снятині, в Коломиї, у Франківську, у Калуші, ми взяли це, це все на себе, що було вдало зреалізовано за допомогою депутатів міської ради. Тобто депутати міської ради своїм голосуванням виділили шістсот дев'яносто тисяч гривень.
До слова, тепер до всього наявного можна буде отримати необхідну допомогу та консультацію, обміняти, замінити посвідчення водія та зареєструвати, перереєструвати транспортний засіб без черг та їзди в область.
Всім дякую.
Час, коли християни східного обряду, греко-католики і православні святкують Пасху, наближається. Писанка, яку привикли святити, стала символом радості і віри у Воскресіння Ісуса Христа як символу всепрощення.
Багато хто працює над зовнішнім виглядом яйця, тому й старається намалювати всілякі узори. Про це й далі в сюжеті. В арт-просторі продовжує тривати майстер-клас з писанкарства. В центрі подій техніка розпису. Недавно ми робили похожий сюжет, проте цього разу звернули увагу детальніше на саме яйце та специфіку його забарвлення. Про це ми вчергове розпитали викладача Надвірнянської художньої школи, а також керуючого майстер-класом Володимира Кравцева.
Сам процес у нас починається з білого яйця. Тобто всі кольори, які мають бути білі, нам потрібно нанести на самому початку, по білому яйцю. Тобто воском ми наносимо спочатку всі білі лінії по білому яйцю. Після того яйце повністю фарбується в найсвітліший колір – це жовтий. І всі лінії і плями, які мають бути жовті, знову закриваються воском. І поетапно наноситься так червоний, зелений і фінальний там чорний кольори. А воском ми закриваємо кольори незвично, так як для всіх малюємо кольорами різними, а ми закриваємо ті кольори, якого кольору у нас в даний момент саме яйце.
Розрізняють два типи воскового розпису – геометричні орнаменти та рослинні мотиви. Кожен передбачає докорінно іншу методику нанесення фарб. Про це і розповідає Володимир. Щодо важкості та технічності, то тут складність за геометричними орнаментами, оскільки більш тонка та кропітка робота.
Ну, якщо ми говоримо про е, писанку воскового розпису, е, то вони можна, їх можна поділити на геометричні і рослинні мотиви. Тобто писанки, які е, малюються геометричними орнаментами, і писанки, на яких є рослинні мотиви. Тобто квіти, дерева, е, кущики, і вони йдуть е, з одного боку простіші, тому що там лінії більш довільні, вони не мають якоїсь чіткої геометрії, можна їх намалювати більш довільно і з ним може справитись там навіть маленька дитина. А от геометричні писанки трошки йдуть складніші через те, що там вже має бути чіткі е, контури, має бути чіткий орнамент, і лінії повинні сходитись, щоб, ну, якщо ти хочеш намалювати ромб, щоб в тебе вийшов ромб, а не коло. Тому що, ну, є певні орнаменти, то я думаю, геометричні вони складніші, і геометричні, ну, вони набагато дрібніше виглядають, тобто вони набагато дрібніші орнаменти.
Щодо фаворитного стилю, чоловік каже, що геометричний, зважаючи на цікавіший орнамент у кінцевому результаті.
А, ну, мені, в принципі, подобаються більш, більш геометричні, тому що вони складніші, вони цікавіше виглядають. Там більше кольорів, там більше е, дрібних орнаментів, і писанки, які пишу я навіть собі на Великдень, це переважно йдуть з геометричних орнаментів. Дуже рідко я пишу з рослинними мотивами.
М, Якось більше мені геометричні цікаві.
У висновку, спробувати свої вміння в писанкарстві – це чудова ідея знайти свій власний стиль та зберегти свою фантазію та бачення Великодня у своїй роботі. Теніс – спорт, де не тільки потрібно грати ракетками та із м'ячем, це спорт, де ціниться пильність і реакція. Такий спорт слугує непоганою профілактикою та відновленням рефлексів, особливо коли відомо, що близько тридцяти любителів другого стрілецького батальйону брали участь у змаганнях. У Надвірнянському ліцеї номер один імені В'ячеслава Чорновола відбувся відкритий турнір Надвірнянської міської територіальної громади з настільного тенісу. Як повідомляється, захід був присвячений Всесвітньому дню настільного тенісу та Всесвітньому дню здоров'я. Відомо, що близько тридцяти любителів настільного тенісу з Надвірнянської громади продемонстрували відмінну фізичну форму та високі спортивні результати. До учасників заходу та гостей звернувся голова Яремчанської Т Г Андрій Мироняк.
Перш за все, я хочу подякувати Збройним силам України, захисникам, захисницям, бо завдяки їм ми маємо державу нашу незалежну Україну. Ми боремося і ми віримо у цю спільну перемогу. Зрозуміло, що час пройшов вже дуже багато, два роки, ми з цим маємо жити, ми маємо працювати, має працювати економіка, ми маємо ставати сильнішими, щоб ця перемога стала якнайшвидше, яку ми всі разом очікуємо. Я щиро хочу голові громади подякувати представникам, які організовували цей турнір, бо їх треба організовувати, бо ми в цій боротьбі ще ставали дружніші, сильніші і разом боролися до спільної перемоги. Най завжди буде з нами Бог і всім нам допомагає.
Привітав спортсменів очільник громади Зіновій Андрійович, вкотре пригадав за олімпійську систему та відмітив на важливості спорту, адже той підтримує тонус.
Шановний пане голово, шановні спортсмени, тенісисти, шановні гості, шановні меценати. А насправді гостинна Надвірнянщина завжди об'єднує не тільки у спорті, але в різних видах діяльності, які дають можливість нам утримати ситуацію. Є таке слово або воюй, або працюй. Я думаю, що спорт відноситься до третьої ланки, коли сьогодні треба тримати гарну форму, робочий тонус, гарні спортивні здібності, особливо коли ми вчора відзначали Міжнародний день настільного тенісу. Надвірна славиться гарними турнірами по настільному тенісу, і приємно, що сьогодні з нами є представники нових команд з Надвірнянщини, які сьогодні були представлені і сьогодні будуть представляти свої населені пункти. Але особливої уваги це команда Національної гвардії Збройних сил України. Давайте ми їм привітаємо. Не було б настільного тенісу на території нашої громади, Якщо б не голова Федерації настільного тенісу Ігор Борис. Він скромно з нами стоїть і завжди старається допомагати. Тому також давайте йому подякуємо. Наше завдання не забувати про олімпійську систему. А якщо ще люди стараються представляти свої громади, свої населені пункти, особливо пам'ятаючи про допомогу Збройним силам України. Хай переможе найсильніший. Ми маємо бути гостеприємні, можливо, і піддатися для того, щоб на слідуючий рік ще більше було учасників. Дякую, слава Україні!
Також на змаганнях був присутній голова Федерації настільного тенісу Надвірнянського району Ігор Борис, звернув увагу на хорошу кількість учасників, побажав задоволення від гри.
Це у нас такий за останні часи кількісний турнір. От, і те, що приїхали громади нашого району, віддалені, скажімо, там з Яремча, з Микуличина, це дуже приємно. Також є з Національної гвардії. От, і я думаю, що ці змагання е, пройдуть на користь всім спортсменам, учасникам. І бажаю вам гарно провести час, подружитися, позмагатися, вдосконалити свою майстерність. І всього доброго вам. Хай переможе сильніший і всього найкращого.
Боротьба за призові місця була надзвичайно напруженою та цікавою. У результаті змагань перше місце зайняв Василь Грицюк з Надвірної, друге місце Іван Соломчук з Микуличина, а третю сходинку посів Ігор Борис з Надвірної. На дорогах Прикарпаття вкотре страшна Д Т П. Постраждала водійка, пасажирка загинула. Деталі та обставини трагічної ситуації у відеопоясненні старшого інспектора сектору комунікації ГУ Н П в Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
Загинула пасажирка та травмована водійка легковика. Поліція розпочала кримінальне провадження. Дорожньо-транспортна пригода з потерпілими трапилася сьомого квітня близько п'ятнадцятої години тридцять хвилин між населеними пунктами Калуш та Добровляни. За попередньою інформацією, п'ятдесятишестирічна водійка автомобіля «Рено», мешканка Калуського району, здійснюючи маневр обгону, не вибрала безпечної швидкості руху та допустила зіткнення із легковиком марки «Ауді вісімдесят», який рухався у напрямку села Добровляни. Опісля керманичка «Рено» з'їхала з проїжджої частини в кювет. Внаслідок Д Т П пасажирка «Рено» тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народження, мешканка Калуського району, від отриманих травм загинула на місці події, а водійку цього ж транспортного засобу доставлено до лікарні. Наразі призначено відповідні експертизи, в ході яких поліцейські з'ясують усі обставини даної автопригоди. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Поліція Прикарпаття звертається до водіїв. Будьте уважні під час їзди, дотримуйтеся безпечної швидкості та правил дорожнього руху. Неправильна оцінка дорожньої ситуації, перевищення швидкості, алкогольне сп'яніння нерідко призводять до дорожньо-транспортних пригод.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.